Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Оголошення проведення воєнного стану пролунало як останній сигнал кризової істерики. Столиці прикривали бронетехнікою, на під'їздах до Кремля згорнули позиції. У центрі міста з'явилися тягачі з танками, а телеефір заповнили купа протилежних повідомлень. Офіційні канали називали це навчаннями та заходами безпеки. В той же час в кулуарах силової вертикалі точилися переговори між різними кланами, радниками з безпеки, силовими і олігархами, які явно не діяли синхронно. Частина еліта заявляла про підтримку рішень керівництва, інша відкрито і непублічно готувала альтернативні сценарії. Ця розбіжність швидко перетворила на відкрите протистояння у середині правлячого кола. Патрушев, генерали і олігархи приберуть Путіна. Армійські підрозділи, дислоковані навколо адміністративних центрів, отримали суперечливі накази переміщатися до вказаних точок, але нікого не стріляти по мирних демонстрантам, перекривати під'їзди, але не блокувати комунікації з дипломатичними місіями. У багатьох гарнізонах це породило параліч волі. Офіцери вагалися. Мобілізовані солдати і резервісти, які знали, куди їх кличуть, відкрито відмовлялися виконувати накази, посилаючись на небажання стріляти по своїх. На декількох критичних позиціях виникли бунти, роти блокували виїзди техніки, підрозділи відмовлялися брати участь в штурмах, а окремі команди офіцерів були фізично ізольовані власними солдатами. Це був не лише моральний зрив, це був системний розпад вертикалі влади. Віткофф неправильно зрозумів Путіна. Кремль досі прагне контролювати чотири українські області, пише видання Білд. За даними джерела, Путін, як і раніше, домагається повного контролю над Донецькою, Луганською, Запорізькою, Херсонською областями. Він пропонує лише часткове припинення вогню. Він без ударів по енергетичній інфраструктурі та великих містах в тилу, але не повне перемир'я. США навпаки запропонували заморозити конфлікт на поточній лінії фронту в обмін на масштабне зняття санкцій, нові економічні угоди Р Ф. Проте Кремль відмовився. При цьому спецпосланець США Стів Віткофф, за даними видання, помилково сприйняв слова Путіна як готовність росіян залишити Херсон і Запоріжжя, тоді як мова йшла про вихід українців з цих регіонів. В той же час сам Путін на розтяжці: або США його зметуть, або внутрішні еліти. Патрушев вже все приготував. Ультиматум США. Пропозиція включає повне припинення бойових дій, часткове виведення військ з окупованих територій, міжнародний контроль за кордоном, поступове зняття санкцій за умови виконання зобов'язань. Реакція Кремля. Путін публічно ігнорує вимоги, розглядаючи їх як політичну поразку. У середині силових структур фіксується ознака напруження і недовіри до діючого керівництва. План Патрушева – стратегія усунення Путіна. Микола Патрушев має головну схему переходу влади: готова ізоляція президента у закритому об'єкті Ф С О, контроль над системою державної комунікації, блокування каналів впливу сімейного Олігархічної групи навколо Путіна, коаліція підтримки, генштаби, ключові командири армії, лояльні керівники Ф С Б та Росгвардії, олігархи, які прагнуть відновити економічні відносини з Заходом і Китаєм. Угода з Пекіном, гарантії Китаю. Китай погоджується надати політичну та економічну підтримку новому керівництву Р Ф за умови формального визнання китайського суверенітету над окремими прикордонними територіями, відкриття для Пекіна стратегічних портів і транспортних коридорів, ексклюзивних контрактів та енергоресурси. Вигода для Патрушева – міжнародна легітимність через підтримку Китаю, зміцнення економіки за рахунок китайських інвестицій, додатковий аргумент у перехідних із С Ш А та Є С, механізм перевороту, перший етап – ізоляція, перекриття підходів до Кремля і контроль над бункерними комунікаціями, відключення особистих каналів зв'язку Путіна, блокування охорони лояльної до чинного президента. Другий етап – інформаційний контроль, захоплення центральних медіаресурсів, виступ Патрушева як тимчасового гаранта стабільності, заява про необхідність нової зовнішньополітичної лінії. Третій етап – зовнішня легітимізація, офіційне визнання з боку Китаю, нейтральна позиція С Ш А та Є С в обмін на зупинку війни, початок переговорів про мирний та нових умовах. Наслідки: миттєве припинення війни. Патрушев оголошує перемир'я, починається відведення військ із частини території. Китай стає гарантом дотримання домовленостей. Територіальні поступки Китаю публічно не оголошуються, але закріплюються між урядовими угодами. Путін, Пекін отримує контроль над важливими логістичними вузлами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.